шістнадцятирічний сумчанин Михайло Грищенко, режисер відомої не тільки в Сумах, але й далеко за її межами родинної студії «Між Мікс». Із самого маличку встиг проявити себе як надзвичайно талановита творча особистість. Хлопець самостійно, успішно опанував навички режисера, оператора та монтажера, переймав професійний досвід у кращих із найкращих. Уже встиг презентувати своїй аудиторії десятки художніх і документальних короткометражок, соціальних роликів, передач, що отримали визнання як на регіональному, так і на всеукраїнському рівнях.
В місті Суми я знімав багато, багато документальних фільмів, знімав багато художніх фільмів, зокрема про творчих, про творчих і видатних людей нашого, нашого регіону, Слобожанщини. Знімав, знімав просто красиві і знімав просто гарні, гарні місця нашого регіону.
Повномасштабна війна внесла свої корективи в життя кожного українця. Михайла, зокрема, він, будучи онкохворим, боровся на двох фронтах.
На момент двадцять четвертого лютого я знаходився в лікарні на лікуванні. В мене була, ну і зараз, а, а, зараз онко, а, онкохвороба, і а, через, через війну нам, а, ми, ми мали виїхати, а, виїхати кудись, щоб, щоб продовжувати лікування, а, тому що не було ні ліків, ні було а, навіть там не лікарі не всі виходили через те, що просто були в інших містах, і там, наприклад, в Охтирці вони не могли просто доїхати. От, і за допомогою фонду ми змогли виїхати і продовжуємо, продовжуємо лікування вже в Іспанії. Зараз я на, сподіваюся, що на фінальному, на фінальному етапі лікування і вже можу потихеньку повертатись до, до моїх улюблених занять. Таким є, є кіно, кіномистецтво.
Михайло продовжує займатися своєю улюбленою справою, має чітку проукраїнську позицію, вірить у Зе Ес У і на своєму фронті докладає щодня максимум зусиль, аби наближати перемогу України.
Я намагаюсь це продовжити, роблячи з людьми, які виїхали також, як ми, або живуть тут ще, ще довше. І от зробили, вже зробили декілька, декілька документальних передач про волонтерок, про дівчат, які <laughs> і, і навіть не зовсім дівчат, які живуть тут багато років і, і допомагають Україні навіть більше, ніж деякі, які живуть там. Наприклад, про, про шістнадцятирічну дівчинку Вікторію, яка в Україні була всього лише п'ять, п'ять, п'ять разів чи десять, мабуть, і допомагає, робить, робить благодійні, благодійні концерти, де співає і заробляє гроші, які потім передає на, на допомогу армії.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Батьки показували культуру від маленької, але все рівно, коли ти приїжджаєш на Україну, бачиш там, як люди співають, як, як люди вдіваються і всяке таке, це набагато так крутіше.
З тобою, хлопчику, з тобою, з тобою, з тобою, як з ясною зорею, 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 под колючею грошею, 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 з тобою, хлопчику, душею, душею, душею.
На Україні люди якось більш світліші, більш, не знаю, відчуваєш майже всіх рідними. Просто за того, що всі українці, всі відповідають за ту саму культуру, і це набагато гарніше, і мені це, наприклад, саме більше сподобалось.
Líbrame de este castigo que enreda las paredes de mi alma. Líbrame que necesito tu cariño.
Ну, почала я волонтерством займатися ще маленькою. В плані тому, що коли я почала співати, ми від концертів, ті гроші, що ми заробляли, ми скидували на Україну, там, або для наших хлопців, або також людям на Україні, також допомагали хворим діткам, або просто людям, яким це було потрібно. Це було, може, десь вісім-дев'ять років, коли ми тільки почали це робити. Також, коли почалася війна, дуже багато добровольців не мали е, тої форми, а, тих бронежилетів, не мали тих касків. Так що це, що ми робили, звичайно, було тяжко, бо дуже багато фірм не хотіли нам давати. Але ті гроші, що ми збирали і що ми заробляли, ми брали, просто йшли в магазин спеціальний для армії і купляли, і також висилали на Україну речі, як бронежилети, там, каски і всяке таке.
Зафільмував Михайло й історію славної майстрині, рукодільниці, яка несе українську культуру в світ і активно допомагає Збройним силам України.
Антоніна Яворницька е, е, вишиває багато, е, ну, робить вишиванки, робить, е, е, робить е, е, багато ви- виробів з тканини, має свою, свою колекцію, е, свою автентичну колекцію е, нашого, нашого стародавнього одягу, е, просуває нашу культуру е, за кордоном, саме в Іспанії, і також допомагає З С У.
А наша студія розпочинає новий цикл передач про талановитих українців, які перебувають за кордоном, але продовжують поширювати нашу культуру. Антоніна Яворницька – вишивальниця, родом з Івано-Франківщини. Вишивка для неї – це не лише хобі, а й справа всього життя. Азам цього мистецтва вона навчилася ще в дитинстві і на даний момент має більш ніж тисячу робіт та величезну колекцію стародавнього українського одягу. Жодна акція або мітинг, які проходять в Мадриді на підтримку України, не обходяться без Антоніни. Частину коштів, які вона заробляє від продажу вишиванок, вона передає на Зе Ес У. А зараз ми направляємось до неї в гості.
Вишивкою вперше, і <laughs> я навіть не пам'ятаю, мені здається, що я так зростала з вишивкою. Мені дуже багато всього передала бабуся. Навчила мене і гачкувати, і вишивати, і з бісеру гердани робити. Все, що вона знала, то мене навчила тому. Бабуся завжди казала, що в дівчини має бути багато вишитих сорочок, так як здавна було. І мені захотілося таку сорочку вишити. Я її вишивала до Великодня. Я завжди її з радістю любила одягати, і тепер навіть в показах до, до своєї колекції завжди вона в мене на, на першому місці. Перша дівчинка, дівчина, яка виходить в українському строю, вдягає цю свою сорочку. Інтересна історія вишивки, я дотепер вивчаю, дуже багато є різниці між різними е, областями. Маю колекцію і стараюся ще докупити. Центральна Україна, Східна Україна. І тепер вже наочно бачу, яка різниця є між вишивкою, різниця є між швами, які шви є більш притаманні Західній Україні, більш притаманні Поліссю, Центральній Україні, Полтавщині. Наприклад, цю сорочку я вишивала, вона називається мальована. Це колодками вишита, вишивала своїй дочці. Це все малювала на полотні і потім такими квадратиками це все вишивалося. У мене десь пішло три місяці часу. Це я кожну вільну хвилину, яку я мала, сідала коло неї і вишивала. Це в мене не, не, не то, що там якийсь заробіток, чи це мій стиль життя. Я себе без голки, без нитки не уявляю. Мене часом запитують, а хто тебе, як ти в це вклинилася, а як ти захотіла вишивати? А я собі навіть інакшого стилю життя не, не уявляю. Я в цьому зростала від маленької. Пам'ятаю, що і в кожусі ходила до, до церкви, і навіть до клубу ходила, і в павунці зав'язані, в хустці, як нас кажуть, павунка. І ну, це є частина, частина кожного дня. Напевно, ні одного дня не буває, щоб я голку не тримала в руках.
А просто зараз Михайло ексклюзивно презентує на телеканалі «ВІДІКОН» свою роботу з назвою «Нескорений Майдан», у якій розповість про активну діяльність і боротьбу українців із російською пропагандою в Іспанії.
Остання також, е, остання передача, яку ми робили про, е, про мітинги і про людей, які, е, які не дають забути іспанцям, не дають забути європейцям про те, що війна, війна в Україні ще триває і потрібна допомога. Е, роблять це е, невеличка група людей, е, українців і іспанців, які е, роблять величезні маніфестації е, на тисячі, іноді, іноді на тисячі людей, е, збирають також кошти. Е, і також вони тут живуть вже е, деякі там тридцять років, але не, але не забувають про Україну і роблять надбагато. Е, вони цел, цілий рік, кожен день е, стають під, під посольством, під російським посольством, е, де і роблять мані-, роблять маніфестації. Це <laughs> також, що мене, що мене дивує, багато іспанців серед них є. Це, це важливо, що не лише українці, а іспанці також, також розуміють цю, цю проблему і цю важливість.
Доброго дня! Сьогодні група українців, небайдужих українців, які від першого дня вторгнення ворога до, на нашу землю прийшли знов після основного Майдану, Великого Майдану в центрі Мадриду. Група нескорених, як ми себе називаємо, прийшла, щоб знов доказати оцій російській підлоті про те, що ми демонструємо тут свій дух, свою незалежність, свою нескореність. Отже, з першого дня війни вторгнення, коли е, значить, ворог вторгся на нашу землю, тут прийшли українці, сотні українців, і від тої днини почався оцей протестний майдан. До нас, дякувати Богу, долучалися іспанці, з нами завжди поруч знаходяться і грузини, знаходилися литовці, латиші. І нам це допомагало, звичайно, бо тому що коли люди за одне всі, воно досить таки допомагає. І з того часу ми залишилися оцим непокірним, цією групою ось тут напроти посольства. І по сьогоднішній день рахуємо за потрібне, що у центрі Мадрида має ця група тримати оцей непокірний майдан і доказувати росіянам, хто такі українці і що собою представляють.
З першого дня ми почали цей майдан, І всі люди, які відчули цей біль разом з нашим народом за, за тисячі кілометрів від нашої батьківщини. І я думаю, що ми якусь часточку в боротьбі з ворогом теж беремо участь в цій битві за нашу свободу, за наш край. Тому що, по-перше, ми не даємо забути, що в Україні все-таки йде війна. Тому що багато людей, навіть іспанців, говорять, а що, у вас ще війна йде? І тому ми не даємо їм забути про це. Збираємо гроші на потреби армії, проводимо акції.
Привіт. Eh, mm, eh, mi pregunta es, ¿por qué vengo aquí? Es muy simple, simplemente porque es una injusticia. Eh, no entiendo cómo un país puede invadir a otro y me siento ofendido y me da mucha rabia. No sé si lo sabrán aquí, pero yo llamé y no hablé con la embajada de Rusia para que parara la guerra y una tontería, porque no sirve para nada. Eh, no obstante, eh, yo lo que más me preocupa es los niños. Ese es mi mundo, mi meta, los niños. ¿Por qué los niños se los han llevado? Son, yo soy español, aquí ha habido una guerra civil y sé el sacrificio y la lucha que hay de la gente, de los niños, sobre todo la gente joven. Esos niños han desaparecido y muchos de ellos ya no volverán, van a desaparecer y, y todo el mundo se olvida de los niños. No se olvidan, no, lógicamente, pero quiero decir que para mí lo primero son los niños y después, por supuesto, que acabe la guerra, pero eh, ahora mismo Ucrania está luchando por, por la libertad del mundo, de verdad. Yo ahora mismo estoy con Ucrania por las matanzas y por la injusticia, y un país no puede invadir por la fuerza a otro país, así, porque le dé la gana. Rusia ha mentido y mentirá en la historia. Rusia siempre ha presumido de que los, eh, en la Segunda Guerra Mundial pusieron más hombres muertos encima de la mesa. Es mentira. Rusos, la mitad del cuarenta por ciento de los rusos que cayeron en la Segunda Guerra Mundial eran ucranianos, de Polonia, de, de Georgia, y ellos presumen de haber puesto más gente en la Segunda Guerra Mundial. Mentira. Ya los conocemos a los rusos, ya no nos mienten más.
Кожен день протестні майдани завжди нам робили підказки, як нам далі діяти, що робити, таке інше. Тобто поновлювали наші банери, які мали глибокий зміст. Власне, ми, ми співпадали подіями, які відбувалися в країні, ми такі заказували банери і таке інше. Потім нам прийшло в думку, в голову от створити таку труну, де ми е, хотіли дати зрозуміти спільноті про те, що Росія все-таки буде похована, де вона спить у ліжку з чортом. І на рахунок цього у нас є стовбець, який, про який ми говоримо. Росія спить у ліжку з чортом.
Часом хмільна, частіше п'яна, її любов давно за бортом, пихата курва несміяна. Від тої злучки рве до вітру, бо зародок почне бродити. Їй захотілося для світу монстро імпера народити. Та сили добрі вмішались, насіння чортове безплідне, не прижилось воно в шалаві, скажений акт пройшов безслідно. Росія спить у ліжку з чортом, тепер уже хронічно п'яна. Смердить пропита по планеті, пихата курва несміяна. Ось так ми вирішили її оздобити, три шістки, знак дябла.
Hola, привіт, мене звати Ignacio. Eh, bueno, pues eh, estoy apoyando a Ucrania realmente últimamente <laughs> menos porque no, porque no puedo, pero desde el principio por la, por la injusticia que es, ¿no? Porque yo creo que muchas veces me preguntan que por qué, bueno, pues es que ¿por qué? Porque uno es el agresor y otro la víctima. Además de eso, pues he podido conocer a los ucranianos más, que también les admiraba antes, pero gracias a esto pues les he conocido y la verdad que les admiro mucho lo, la humildad, la capacidad de trabajo y de sobreponerse a las adversidades. Y bueno, pues nada, muchísimas gracias, eh, gracias por defender la libertad y defender pues la democracia para nosotros, porque nos estáis defendiendo a todos. Así que muchas gracias.
Так, я хочу сказати про цей нескорений майдан, який тут стоїть майже більш як рік. Але почався він з двадцять першого лютого. Е, Це був день, коли оце непотріб цей Путін підписав указ про приєднання Д Н Р і Л Н Р, цих недореспублік, до Росії. І ми вночі вже бачили, е, як вони на своїх автобусах заїжджають в Донецьк і завозять своїх людей. Ми тоді вийшли з плакатом «Скажи ні Путіну». Був перший наш плакат. Під'єднався Олександр і Ніна. І ми цей майдан почали з понеділка, з двадцять першого числа.
Hola, buenas tardes. Eh, soy abogada del Colegio de Abogados de Madrid. Desde aquí, desde España, desde la Embajada eh, de Rusia. Eh, estamos, yo como jurista eh, rogaría al prosecutor, el señor mister Khan, que no solamente tiene que perseguir a Rusia por la desaparición de los niños, sino por los delitos de lesa humanidad, por los asesinatos, por los crímenes, por las ejecuciones, por todos esos crímenes que han sucedido en Bucha, en Mariupol, en todas partes de Ucrania, donde han entrado los rusos, donde se han producido violaciones, donde se han producido ejecuciones. Rogamos al señor Khan, fiscal del Tribunal Europeo Internacional Penal, que lo que tiene que hacer es perseguir no solamente la desaparición de los niños, sino proceder contra Rusia por los delitos y por las ejecuciones en todos los pueblos donde han entrado.
Доброго дня, шановні українці.
Хочу звернутися до вас, що громада українців Мадриду, небайдужих патріотів і волонтерів тут бастують напроти оцієї посольства московитів проти агресії. І ми, у нас душа болить і сльози льються за біду ту, що нам принесли наші сусіди, так звані браття. Но е, ми ведемо дуже активний, е, активну діяльність тут проти пропаганди московитів. От, при нашій допомозі закрили тут е, будинок, де знаходився е, студіо Russia Today і ер те російське. Ми теж допомогли його тут закрити. І ми дуже багато допомагаємо, відправляємо на передову нашим хлопцям. Не, не буду говорити куди. Допомагаємо як і технікою, купуємо фургонети, купуємо дрони, тепловізори, купуємо, допомагають небайдужі іспанці нам ліками. Ми відправляємо теплими речами, все, що тільки можемо. Перші роки ми дуже багато купували бронежилети, каски. І ми на цьому не зупинимося, будемо боротися до перемоги, поки ми не зруйнуємо Російську імперію. І оцей гроб стоїть, це символ руйнації оцього скрепа сатани, якого ми зруйнуємо. Українці, герої українці, і слава Україні, слава українському народу!
В загальному українці в Іспанії небайдужі ще з чотирнадцятого року до нашого горя, яке спіткало Україну, коли зайшов, е, скажімо так, російський чобіт на українську землю. Але з повномасштабною хвилею війни дуже багато українців зрозуміли іншу, як кажуть, іншу таку хвилю і об'єдналися миттєво, об'єдналися у допомозі, об'єдналися у маніфестаціях. І щоденно з двадцять першого лютого минулого року, двадцять другого року, без вихідних українці знаходяться тут, протестуючи перед російським посольством. Багато матерів тут, багато дружин та дітей, людей, які воюють за нашу неньку Україну. Нелегко нам, нелегко мені, у мене два сини на фронті. І багатьом нелегко. І звідси, з цієї площадки, як ви бачите, ми відправляли українців, які жили тут, працювали. Але за покликом серця, за покликом своєї душі, вони повернулися в Україну, щоб стати на захист, на захист наших кордонів, на захист наших домівок, на захист майбутнього нашого і наших дітей. Слава Україні!
На досягнутому Михайло не зупиняється і має безліч творчих ідей, планів, а ще свято вірить у свою перемогу над хворобою і те, що незабаром зможе повернутися додому, в мирну Україну, на рідну Сумщину та разом із земляками буде відновлювати та прославляти батьківщину.
Дякуючи фонду, дякуючи лікарям, е, дякуючи Богу, я зараз е, почуваю себе набагато, набагато, набагато краще. І це не лише мої почуття, це і так по аналізам, по всім обстеженням. І сподіваюся, що найближчим часом, сподіваюся, що найближчим часом моє лікування е, закінчиться, я зможу повернутися до України і буду вже продовжувати е, цю діяльність в Україні.
Михайло, бажаємо тобі якнайшвидше одужати і повернутися додому. Чекаємо тебе в Україні, як і всіх наших земляків, що були вимушені виїхати через війну. Українці – незламна нація вільних людей, на ще один день ближче до великої перемоги.